Так розпочався перший етап всеукраїнських змагань «Ігри ветеранів дві тисячі двадцять п'ять», який цьогоріч організували на Рівненщині. Сьогодні учасники змагалися у настільному тенісі, а завтра гратимуть волейбол сидячи. Військовий Ігор Протас з Івано-Франківська ділиться, планує спробувати власні сили в обох спортивних дисциплінах.
Дуже допомагають такі всі змагання, це ветеранська, як то кажуть, двіжуха, адаптуватися в соціальне життя. Служу з двадцять другого року, з п'ятнадцятого березня, добровільно, мобілізований. Ну, так вийшло, потрапив на протипіхотну міну. Ну, зараз ампутували праву кінцівку в двадцять четвертому році. І зараз проходжу реабілітацію.
У змаганнях можуть взяти участь ветерани та військовослужбовці, які повернулися із зони бойових дій, отримали там травми чи поранення. Вікових обмежень немає, розповідає співорганізатор ігор, ветеран російсько-української війни Юрій Гапончук.
Ми започаткували ці змагання минулого року і почали, стартували з кросфіту і з кіберспорту. Але ідея була в такому, щоб такі змагання були в Україні більш масштабні, щоб це були різні види спорту, і ми цього року вже запровадили настільний теніс. Коли війна завершиться, щоб ми могли запрошувати інші держави, в яких є ветерани, на наші всеукраїнські змагання.
Відбіркові змагання будуть ще у двох регіонах, а фінал, в якому зустрінуться переможці, планують провести у Києві.
Повністю фінансування відбувається цих ігор саме Міністерством ветеранів. Хочу зазначити, що нам дуже приємно, що Рівненська область – це перша область, в якій започатковуються ці змагання.
Що побажаєте побратимам, які також братимуть участь у змаганнях?
Е, удачі і перемоги.
А собі?
Такого ж самого. І побажаю Україні нарешті перемогти вже в цій війні.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.